першого грудня у «Дії» з'явилась можливість подати заявку на житловий ваучер у два мільйони гривень для переселенців зі статусом У Б Д або інвалідністю внаслідок війни. За перший день люди подали понад десять тисяч заявок, найактивніше – жителі Донецької області. Водночас уже в першу добу користувачі повідомили про збої. У частини не відображалася послуга, не працював дієпідпис або не проходила перевірка податкового номера. Складніша проблема – підтвердження від другого з подружжя упродовж тридцяти шести годин, навіть якщо люди розлучені чи втратили партнера на війні. У «Дії» пояснили, що сервіс працює за урядовою постановою і технічно прив'язаний до даних в реєстрах. Сервіси також були перевантажені. Після подання заявку передають комісії за місцем фактичного проживання. Подача через ЦНАПи та нотаріусів буде пізніше. Розгляд триває до тридцяти днів. Після схвалення формується ваучер у реєстрі пошкодженого та знищеного майна, який діє п'ять років. Про старт виплат повідомлять окремо. Відомо, що вже погоджено сто вісімдесят мільйонів доларів міжнародної допомоги. Цього має вистачити на перші три тисячі сімсот ваучерів. Мінрозвитку шукає додаткове фінансування для програми. Розглядають можливість використати залишки бюджетів окупованих громад. У майбутньому можуть використати кошти можливих репарацій через Міжнародний реєстр збитків.